Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Ну, дивіться, такий легкий сьогодні календар садовода. Пройдемося по проблемам, які зараз ми вирішуємо, а їх дуже багато. З такими погодними умовами, подивіться, яка затяжна така холодна весняно-зимня погода. От. Тому не знаю, як це все сказується на рослинам. Вони відчувають в постійному стресі. Постійні обробки, чи профілактичні, чи просто контактні, викорінюючі, <clears throat> не дуже допомагають, постійно все міняється. Тому основні проблеми зараз: багато захворювань. Всі види борошнистих рос, антракноз, п'ятнистость, ржавчина. Починається <clears throat> моніліальні опіки, починається гниль плодів. Ідуть масово захворювання при таких перепадах, при такій вологій погоді вони будуть, нікуди не дінуться. Це треба рішати. Друге, шкідники теж нікуди не ділись, появляються, потрібно з ними боротись. Далі дуже сильно з такими вологістю появилися бур'яни, хватає їм вологи, вони ростуть, це їх нічого не лякає, тому з ними потрібно теж боротися як сплошної дії, брати гербіциди, так і вибіркової на культурних рослинах. Появилось багато речей, зв'язаних з мурахами, з кліщами, які, скажімо так, кровосісі, кровососущі, плюс комарі скоро появляться. Тобто такі речі теж зараз люди питаються вирішувати. Тому бистренько пройдемося по цим позиціям. Дивіться ще раз, інсектициди, фунгіциди. В будь-якому випадку по цим проблемам ми працюємо як контактними, так і системними або контактно-системними інсектицидами. В будь-якому випадку, дивіться, якщо ми беремо Ампліго і Актара, це наші системні інсектициди. По-любому, щоб вони працювали дуже швидко і ефективно, ми вже знаємо. Ми беремо Агростраду, додаємо в кінці, вони працюють. Якщо ми працюємо з контактними препаратами, хочу ще вас показати, такий препарат прийшов Віарес. Це от Alpha Smart Group, новий препарат, це жидкий моспілан. Теж буде працювати гарно з Агрострадою. Якщо ми беремо вже контактний або контактно-системний, ну дивіться, контактно-системний Енжіо або контактники, такі як Proclaim і Актелік, до них по-любому додаємо мультимастер. І ви повинні ощущати різницю в тому, що мультимастер робить більш довгою і більш перспективною роботу контактних препаратів. Вони не випаровуються, сонцем, ультрафіолетом вони не діє на них, дощ їх не змиває і вони набагато довше працюють. Да, вони не стають системниками, бо в систему рослини вони не війдуть, але термін дії їх набагато довший. Так же само з фунгіцидами. Теж ми працюємо. Наприклад, я би зараз вибирав би такі фунгіциди, дивіться, як Амістар.
Голд або Ревус Топ. Чому їх показую? Тут дві діючих речовини. Одна група триазолів, це типа Скора діюча речовина, дифеноконазол, а друга там різні, які працюють по борошнистим росам. І перехресність цих діючих речовин дасть вам більший спектр захворювань. Це системні фунгіциди, і тому до них знову додаємо агростраду. Це до системників. До того ж топсіну, наприклад, теж широкий спектр, додаємо агростраду і працюємо. Є контактно-системні, теж непогане рішення варіантів. От Ридоміл Голд з буквою R, там де є мідь, або, наприклад, мідний щит, там теж є мідь. Контактно-системні фунгіциди, вони цікаві тим, що вони і роблять стоп-ефект, і заходять і системно проліковують. З ними по-любому для контактників додаємо мультимастер, тоді буде краща дія. Це маленький знову екскурс, працюємо, вибираємо, получаємо результат. Бур'яни. Бур'яни в нас, якщо ми беремо <clears throat> повністю, освобождаємо ділянку, зараз вони наливаються, їх зараз такий самий період для знищення. Ну, Напалм Форте, Ураган, Раундапи. Беремо сплошної дії і прекрасно до них додаємо ад'юванти вже другого плану. Це може бути мачо. Вони чим хороші, вони допомагають роз'їдати верхній слой, це ну, захисний слой бур'янів, і наші гербіциди набагато, вони більш вразливі становляться бур'яни, і гербіциди проникають і чудово працюють набагато швидше, то ефект буде вищий. Тобто, наприклад, той же Напалм, Ураган плюс мачо, або такий от тренд, в кого великі площі, це теж спіртові розчини, вони іменно по бур'янам супер працюють. Це по сплошної дії. Наприклад, вибіркова дія, наприклад, Харума, вибіркова дія, або Тарга Макс. От появилася, але ви повинні розуміти, що це по злаковим бур'янам, тобто вони працюють на багатьох культурах, томати, перець, цибуля, капуста, але вони вбирають тільки злакові бур'яни. Тому якщо там нема злакових бур'янів, лишній раз травмувати рослини не стоїть, але обратно з додаванням того ж мачо або тренду ви працюєте і знищуєте бур'яни. Зараз для цього є час. Ну, наприклад, бур'яни на газоні. У мене недавно приїхала людина, от є такий у нас Фернандо Форте, ми беремо. У нього спектр настільки широкий, що він був здивований. <clears throat> Говорить, дав дилетанту працювати, навіть не розказав, як це робити. Приходжу, газон чистесенький, бур'янів ніяких немає. Тобто Фернандо відрізняється тим, що в нього нові діючі речовини, це з Європи препарат. І він дуже багато обирає великий спектр, вплоть до берізки, там, зірочника, різних багато бур'янів. Але запам'ятайте, при праці з гербіцидами є такі речі, як вітер, здування. І, наприклад, людина працює по газону, легенько здуло, попало на троянду, вона вже жовта. От Фернандо це швидко робить. Тому запам'ятайте міри, включайте, щоб це було все добре. Ідемо далі. <clears throat> Появилися мурахи. Наприклад, дивіться, від мурах зараз багато спектрів. Це польський Безпес, дуже чудовий препарат. Два італіянських препарати.
От у нас такої фірми Вебі один Дюрасід, от для мурах. Другий препарат називається Мірмекс. Це теж сухі присипочки по мурахам. Наші традиційні броси ніхто не відміняв, вони теж працюють. Є такі, є в пакетиках. Тобто з мурахами боремося локально. От. І не забуваємо, що з мурахами кліщі або оприскування від мурах теж буде кліщі, кровососущі, комарі. Це, дивіться, появились такі препарати від Сінгенти Демант. Це на сотку на 5 літрів води оприскуєте нижню частину рослин дерев'яної конструкції. І за счет гарної репелентності і контактної дії ми збавляємося від кровососущих кліщів, комарів і деяких літаючих насікомих. Від Байера Каотрін. Тобто ці препарати вже є в наявності, ви теж можете купляти. Для продовження їх дії, це контактні препарати, додавайте мультимастер, щоб вони довго держалися, і запах, і дія, і мультимастер додаємо, вони довго працюють. Що хочу ще останнє сказати. От, зараз постійно <clears throat> рослини в антистресі, і мені недавно людина пише, говорить, я вон в інтернеті дивлюся, а там всі антистрес селітрою знімають. Просто лиють селітру або кормлять селітрою. І це ж таки, мабуть, чудовий антистрес. Слухайте, вони від селітри ще в більший стрес йдуть. Я не знаю, хто ці ролики робить і розказує про те, що селітра – це антистрес. Я ще раз показую препарати іменно антистресової дії. Терасорб – один з кращих. Нановіти, там є всі антистресові компоненти. Мегафол. Чудовий препарат теж для антистресу. Крапля життя, експрес-відновлення. І ізобіони. Зараз я їх не взяв, вони теж є маленькі, сотка. Оце вам антистрес. Селітра тільки вганяє в стрес. Вона гонить ці рослини туди, це неконтрольований азот. Він рослині, <laughs> ну, як по мені, він зовсім не потрібен. Хто нею користується, той тільки завдає шкоду рослинам. Маленький екскурс, можливо, для вас він буде корисний, тому працюйте зараз по цим проблемам, закривайте, допомагайте рослинам. Не забувайте ще підживлення, <clears throat> помімо антистресу, бо це трошки така стимуляція. Підживлюйте рослини. З вами був Андрій Федорчук. Хай ваші рослини ростуть і радують вас. Заказуйте на analitagro.com.ua оригінальні наші препарати. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватись, допомагати один одному. А вам всього найкращого.